Перші бої з ворожими військами вони розпочалися поблизу Генічеська, там, де ми знаємо, що один з героїчних військових, руйнуючи міст, на жаль, загинув сам, але намагався зупинити ту навалу. Другий бій, про який мені відомо, стався вже приблизно в 5 кілометрах від Мелітополя, там, де наша героїчна територіальна оборона вже знищила також декілька броньованих машин ворога, але цього точно було недостатньо, тому що ворожі війська вимірювалися тисячами одиниць військової техніки, і тому ворог майже без перешкод просунувся майже до, скоріш, не лише Мелітополя, а скоріш Токмака. І вже під Токмаком наші військові зустріли ворога опором, намагаючись зупинити ту навалу, яка відбувалася 24, 25, 26 лютого. Ви знаєте, в перші дні, коли вони зайшли на нашу територію, ворог очікував підтримку. Дійсно, ворог, приїхавши, він був, ну хто приїхав, знов таки піхота та гарматне м'ясо, да? Вони зовсім не розуміли, яким чином хтось взагалі має чинити будь-який спротив ворогу. І через тиждень приблизно, коли вони зрозуміли про те, що ніхто їх не радий бачити, жодна людина не хоче, щоб вони існували на нашій території, саме тоді вони почали себе вести більш жорстоко, масово забирати наших мешканців в полон. І саме тоді, приблизно за 1,5-2 тижні, в них з'явилося відчуття того, що їм там не раді в нас вдома. Це була така стратегічна задача ворога – захопити ЗАЕС для того, щоб потім шляхом шантажу саме посилити свої переговорні позиції. Саме це ворог намагався зробити. Але також ми бачимо про те, що ворог дійсно підтверджує, що він готов на величезну кількість кроків проти здравого смислу, проти суспільства, коли він мінує, ставить вибухівку на покрівлю атомних енергоблоків і також продовжує тероризувати весь світ. Ми знаємо, що ворог може робити для того, щоб наражати на небезпеку всіх та шантажувати всіх. Саме тому вони і ховаються, і самі склади своїх боєприпасів в школах, дитячих садочках, руйнують театри, де написано великими буквами «діти», а також копають ґрунт на території Чорнобильської зони і також ведуть там бойові дії, розуміючи, що це безглуздя, наражаючи і своє гарматне м'ясо, і наших людей на небезпеку. Тож ми це розуміємо. З іншого боку, ми розуміємо, наскільки є чітким завдання для наших Збройних сил унеможливити або зменшити небезпеку для цивільного населення.
Саме тому ми і бачимо, не дивлячись на те, що ворог знаходиться на території Енергодара, прикриваючи Запорізьку АЕС, ми бачимо, як точково діють Збройні сили України, Сили оборони України. Саме точково йде ліквідація ворожих колаборантів, ворожих окупантів, саме тому, що мета наших військових максимально зробити безпечним перебування цивільного населення. Це моя особиста думка, не як державного службовця, а особиста, я підкреслюю. Але на мою особисту думку, два фактори допомогли нашим силам оборони, безпеки і оборони нашої держави зупинити навалу ворога. Ці два фактори наступні. Перше – це титанічний труд наших військових в Маріуполі та на Азовсталі. Це те, що точно було для ворога unreal, коли в промзоні місяцями наш контингент тримався та захищав Маріуполь та Азовсталь. А друге – це саме цивільний спротив. Ми просто маємо зрозуміти. Давайте собі уявимо. Ворог заходить тисячою бронетехніки, десятком тисяч військових, і в кожному місті до них доєднуються десятки тисяч наших мешканців. Ми ж розуміємо, яка це підтримка, ми розуміємо, яке це натхнення, ми розуміємо, як не можна це зупинити. Або навпаки, як відбулося, коли їх десятки заходять, а на них виходять цивільні мешканці без зброї і кажуть: стоп, нам не треба, їдьте звідси. Тож, на мою думку, відповідаючи на ваше запитання, це було те, що чітко допомогло нам зупинити лінію фронту там, де вона зараз є, і те, що надихає наших військових, в першу чергу, коли ми говоримо про звільнення, звільнити наших людей, які продовжують чинити спротив після 2 років окупації.